Метушливий день. Одного ранку Паддінгтон визирнув із вікна своєї кімнати і побачив, що на вулиці дощить. Ведмежа дуже засмутилося. Воно планувало весь день провести в саду і тепер зовсім не знало, чим зайнятися. «Може, намалюєш що-небудь?» – запропонувала Джуді. «Я позичу тобі свої фарби». В іншій кімнаті стоять ваза з фруктами, додала місіс Браун. Чому б тобі не спробувати намалювати її? Коли Паддінгтон вийшов з кімнати, містер Браун сказав, на деякий час це мусить його відволікти. Проте ведмежа повернулося дуже швидко. Високо над головою воно тримало вазу з фруктами так, щоб усі присутні змогли її добре роздивитися. Я вирішив нічого не малювати, а одразу розфарбувати ці фрукти, радісно повідомив Паддінгтон. Гадаю, синій колір пасуватиме до шпалер. Ось сьогодні буде метушливий день, зітхнула місіс Бьорд. У кого є ще якісь ідеї? Ти можеш допомогти місіс Бьорд поратися на кухні, запропонувала місіс Браун. Як щодо прибирання на горищі, квапливо вимовила місіс Бьорд. Тобі потрібно наклеїти марки в альбом, нагадав Джонатан. А якщо клей залишиться, можеш з різних папірців створити колаж, на кшталт того, що висить на стіні, додала Джуді. Паддінгтон замислився. Що ж, почну, мабуть, з кухні, відповів він. Я можу приготувати тістечка. Ведмеді дуже люблять тістечка. Я гадаю, мені вже час на роботу, промовив містер Браун. А Паддінгтон узявся готувати тістечка. Він висипав з пакета майже все борошно і здебільшого на себе. Краще тобі піднятися нагору та помитися, порадила місіс Бьорд. Інакше ти станеш схожим на білого ведмедя. Сподіваюся, дощ незабаром ущухне, зітхнула місіс Браун. Підіймаючись сходами, ведмежа згадало про свої марки. Його тітонька Люсі, яка мешкала в Лімі у будинку для ведмедів похилого віку, частенько надсилала звідти листи. Паддінгтон зібрав листівки докупи та поніс до ванної кімнати, щоб марки відмокли, поки він купатиметься. Та тільки-но вода змішалася з борошном, як утворився клейстер. Ведмежа й оком не змигнуло, коли марки листівок приклеїлися, але не на сторінки альбому, а до його пальта. Паддінгтон вирішив, що зараз саме час прибиратися на горищі. Принаймні там його ніхто не побачить. Він приготував собі декілька бутербродів з джемом та знайшов свій ліхтарик. А тоді заліз на горище по спеціальній драбині, якою користувалася містер Браун, піднімаючись на дах.
Паддінгтон ніколи раніше не опинявся на горищі. Там виявилося значно темніше, ніж він очікував. Не встигло ведмежа ступити й декілька кроків, як випадково наступило на незакріплену дошку. Дошка підскочила та вдарила його по голові. Ліхтарик полетів в один бік, хліб з джемом в інший. А Паддінгтон полетів просто до своєї кімнати. Лежачи на спині, Паддінгтон пильно вдивлявся в дірку. «Ой, лишенько», – промовив він, – «здається, я знову вскочив у халепу». Ведмежа із сумом поглянула на себе у дзеркало. Воно гадки не мало, що робити далі. Коли раптом його осяйнула думка, Паддінгтон помчав на кухню і забрав звідти тісто та залишки борошна, потім узяв фарби, які дала йому Джуді, та приніс усі свої марки. Після цього він знайшов відро, велику ложку і декілька старих газет та взявся до роботи. Коли Брауни ввійшли до кімнати Паддінгтона, вони ледве повірили своїм очам. «Я ніколи раніше не бачила колажів на стелі», – здивувалася Джуді. «Шкода, що це не мені спало на думку», – із заздрістю промовив Джонатан. «Вийшло дуже гарно», – похвалила місіс Браун. «Хто тебе напоумив?» «Ніхто, воно якось саме напоумилося». Паддінгтон спробував ухилитися від відповіді. «Називається стеляляж. Я його там і залишу на згадку про те, скільки справ можна встигнути зробити дощової днини». «Знаєш що?» – сказала місіс Бьорд. «Дощ дощем, а тобі слід ретельно помитися». І Паддінгтон мусив погодитися, що з-поміж усіх сьогоднішніх блискучих ідей ця була найдоречнішою. «Просто проблема в тому, – сказав він, – що від нудьги завжди стаєш дуже липким, особливо, якщо ти ведмідь».